Усім доброго дня! У мене сьогодні розпаковочка Сади Буковини. Замовила я пеларгонію, яка називається Ангели. Побачила їх, закохалася, вирішила собі придбати. І до неї ще ампельну там вибрала. Зараз будемо розпаковувати. А, а тут ще в мене одна розпаковочка, посилочка прийшла від е, частного лиця. Мельник, Мельник Наталії. Зараз будемо дивитися, що в мене тут є. Так. Це в мене тайдали. Я замовляла. П'ять штук має бути. Зараз подивимось. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тайдалів. Хто не знає, це така сильно ростуща петунія, яку треба садити в ємкість не менше тридцяти літрів ґрунту, тому що вона дуже швидко росте і розростається в, в об'ємі до двох метрів. Тут вона, черенки гарні, можна буде ще обрізати і укорінити, тому що вона ще до того всього гарно вкорінюється, цей тайдал. Ну, для ампельних він не підходить, бо ампельний, ну, самі розумієте, тридцять літрів підвішати, ну, це більше для ґрунту. Або в кашпо на тридцять літрів. Так, і його потрібно буде, ґрунт гарний, щоб був, бо рослина сильно росла і потрібно багато поживних речовин. Вони цвітуть без перестанку до морозів, і їх не потрібно обрізати. Так як от петунія, її там час від часу потрібно обрізати, щоб воно Знову пускало на цвіт, бо воно зазвичай там випустило определене кількість квітів і починає сохнути. Її потрібно обрізати, як і калібраху, тоді знов підкармлювати, тоді знов для коріння, потім для росту, потім для цвітіння добрива. А тайдал посадив і все. Тільки не поливаєш. Ну, у ґрунт перегній, зрозуміло, потрібно додати, корисні якісь речовини, і він собі буде рости до самих заморозків. Перед заморозками можна його цих нарізати корінчиків, вставити на вкорінення, і він непогано вкорінюється. Оце таку я собі рослину придбала. Тут п'ять кольорів. Так, все живе, все гарне. Зараз будемо розпаковувати сади Буковини нашу пеларгонію. Так, що в нас тут? Накладна. Єлі видно, ну, ну ще можна трохи якось розібрати. Трохи насипалося землі. Де верх? Тут, напевно, верх. Ні. Хм. Ну, так воно запечатано. Зараз я витягну все. Бо, розумієте, да, одною рукою тримати телефон, а другою, ну, рослинки такі собі. Сподіваюся, що воно виросте. Ага, все, зрозуміло. Там ще, ще тут одна, бо думаю, щось мало. Зараз я розпакую, вам покажу. Ну, такі рослинки дуже маленькі. Ну, по п'ятдесят гривнів. Я навіть не буду витягувати, показувати, яке коріння, бо зрозуміло, що вони видно з цих вкорінене, а може воно і не вкорінене. Зараз подивлюся, що тут. Так, земля суха.
Ну, корінечко є. І слава Богу, бо я думала, це видно, вони з касет зразу в стаканчики пересадили, щоб більше можна було грошей взяти. Ну, а такі манюпенькі на стакан. Ну, будуть рости вже в мене до середини літа в цих стаканах, в цьому ґрунті. Ну, коріння нормальне. Вкорінений черенок такий. Ну, аналогічно і ці всі такі самі. Назви є. На стаканах вон щось там написано. Ну, як я буду зараз здирати цю плівку, воно все познімається, якщо зараз буду записувати і, і, і розбиратися. Ось така посилка, п'ятдесят гривень, це черенок. Ось ампельна теж. Це дві ампельні, це балконні, це ампельна, лов, королівська, лов. Так, а це, ага, а це дві, а це ангельська. Так, маю я. Це балконна сортова пеларгонія, це ампельна. Ампельна зараз дуже гарно йде на продаж. Люди купують. Махрова. У мене є дві, два сорта ампельної, рожева і червона, але вони такі простенькі, без махровості. А це махрова. Буде, будемо дивитися, що воно там виросте. Ангельська, ангельська, оранж. Ось така. Так, ось таку посилку я отримала. Зараз буду з ними гратися. Порозсаджую зараз свої тайдали. Тайдалами я задоволена. Рослинки гарні, шикарні, можна сказати.
Можна ще вкорінити до, поки почнеться сезон продажу, то можна буде їх ще виростити і виставити на продаж. І таким чином відіб'ється моя затрата на них. Скажу, що ось ці стебла в них тверді в зрівнянні з петунією. Мощна рослина, зразу видно. Пеларгонія, пеларгонія будемо наблюдати, <laughs> що як вона буде рости, нарощувати кореневу систему і кущову форму. Це вже на наступний рік щось з неї вийде. Хотілося б побачити, як вона буде цвісти. Сподіваюсь, вона в мене ще встигне вирости і зацвісти. На цьому все. Приступаю я до своєї роботи. Усім бажаю всього самого найкращого. І до нових зустрічей!